Привіт, друзі! З вами Олександр Гринець. Сьогодні у нас, можна сказати так, що субота майже. Ну, вона там закінчилася пару годин назад, але оскільки спати ще не лягав, то можна вважати, що субота. По суботах я так пробував якось оглядати книги, і я думаю, що я буду періодично до цього повертатися, тому що я все ж таки читаю, але поки що ніяк не організую такий який розклад сталий, щоб оглядати книги. Тому буду продовжувати по суботах трансляції, мабуть, треба буде якийсь час вибрати. Якщо будуть глядачі, будуть питання, то я буду відповідати на них по суботах, мабуть, так. Якщо вони будуть і хтось буде дивитися, а якщо ніхто не буде дивитися, ну тоді просто буду щось розказувати. Так от, в цю суботу, знову ж таки, почалася ще одна війна на Близькому Сході, і це, знову ж таки, відволікаючий момент від нашого життя, від життя кожного з нас. І тут треба, знаєте, не забувати про свої плани, про те, що цей день минає і вже більше у вас цього дня не буде, і нам треба жити життя зараз і виживати, і весь час щось буде відбуватися, і треба пам'ятати і про свої плани, про своє життя, і про своє здоров'я, і психологічне, і фізичне. І, ну, я думаю, що варто думати більше про себе в цей час, коли навкруги хаос, і знаходити для себе якісь структури. От в моєму випадку я намагаюся все ж таки тренуватися, що там, ну, дає якусь точку, на яку можна спертися. От. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.